Доброго дня! Мене звати Подубинська Вікторія, я учениця дев'ятого Б класу ліцею імені Миколи Сабата, місто Івано-Франківськ. І зараз я буду показувати, як я виготовляю свою свічку. Першим етапом ми беремо і ріжемо брусок мила на маленькі кусочки, щоб потім помістити його у кастрюлю і продовжувати далі виготовлення нашої свічки. Ось я вже подрібнила все мило і зараз треба нам його висипати сюди, щоб далі проводити наш. От усе мило вже в цій посудині, і нам потрібно тепер залити водою, щоб повністю покрила стружку мила. Беру перше холодну воду, заливаю мило. Ще треба так повністю, вода має бути перед тим перекипячена. І зараз можна побачити, що тут вона повністю покрила всю стружку мила і утворюється така ніби як пінка. Зараз я поставила цю посудину з милом на водяну баню і треба чекати і помішувати мило до повного його розчинення. Зразу ми після повного розчинення ми знімаємо нашу отримавшу масу з вогню і додаємо до нього повільно перемішуючи оцет.
От і все, і зараз ми тут бачимо, що утворюється. Зараз я знову вже поставила на парову баню ту речовину, яка вже була затверділа, вона вже зараз потрохи розм'якшується, і ми знову, ну, я знову повторно її розтоплю для того, щоб потім залити у посудину, в якій буде сама свічка. Отже, коли я вже повністю розтопила на водяній бані нашу суміш, потрібно її залити у ту формочку, де буде свічка. Заливаю. Перед тим я приготувала нитку, ну, гніт, яка і буде допомагати нам, щоб наша, щоб моя свічка горіла. Зараз потрібно буде трошки часу почекати, щоб свічка застигла. Дану свічку зробила Подубинська Вікторія, учениця дев'ятого Б класу ліцею імені Миколи Сабата, Івано-Франківськ. Хімія – це світло знань.